О, а це, я тобі скажу, потенціально той бій. Потенціально. Хм. Вже мовчу, короче. А, ну, взводні сильні були. Ну, чуваки п'ятдесят сім. Давай, як на І сьомому. Та зараз будемо пробувати. А, всі сюди поїхали. Come on! Вони зараз ту сторону пропушать. Блін, в плані оцих занять якусь позицію, є четвертий класний, швидший. Хоча я тобі чесно скажу, по броні, от зараз граючи на Е четвертому, ой, на Е третьому, я тобі скажу, що що на Е четвертому мене пробивали на easy-peasy, що мене пробивають на Е третьому. Тобто броню вони не відчувають. Супротив самоза... Що? Понятно, вони ще й топляться. А, о, диви, поїхав на воду. Чувак поїхав на воду. От знаєш, що можна було б... Ні, я не зроблю цього. Не зроблю чому? Тому що... Тому що, тому що... А якщо я прямо агресивно їх підіжму тут з самого початку, мене там розвалять, да? В принципі, хто в них там може? Гриль, да, може розвалити. Ну ладно, поїхали. Була не була. Була, не була. А якщо була, то мені гайки. Мені треба десь якесь укриття ще для себе знайти. Що тут будемо ховатися? Зря вони за мною всі їдуть. Я розумію, що він там може бути.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Хорош, мінуснули чувака. Мінуснули чувака за чотири кулака. Залетіло. Мені зрозуміти, що там нема нікого в них. А, є. Бля. Обалдеть, поставали. Нормально чуваки там виставились. Чуєш, дуже, дуже файно, дуже сильно виставились. Вона зробив вид, що я не бачу їх, що я поїхав сюди.
Дай каток йому. А, мені по катку не треба. Ну, я тут сам провтикав. А... Ну, я тобі скажу, що ситуація говно. Ситуація гівно в мене. Вистався. А якби я туди проїхав, получається, що я сильно в себе повірив. Не засвітився. Мені треба вертатись на базу якимось дивом. Мені потрібно... Мені потрібно повернутися якимось дивом на базу здавати. Але знаєш, що в мене вийде? У мене не вийде те, що...
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Траки пошкоджені. Є пробиття.
Поїхали назад. Здаємо назад. <clears throat> Тому... Я не туди поїхав здавати назад. Надо по-любому здавати назад. По-любому. По-перше, я сюди не проїду.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Тікай, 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 друг, здаєм, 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 здаєм назад. Будемо грати від бази. Я поїду від бази грати. <clears throat> Я поїду грати від бази. Тому що ми їх там не пройдемо. А базу ми вже просираємо. Базку ми вже просираємо.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Єпісь тут, да? Єпісь не захотів їхати. О, до речі. До речі, Єпісь тут, да? Хто в них там? Блін, у них там Т тридцять. У них там Т тридцять. Да, може вмазати.
Добрий день, everybody.
Єпісь не підпустить мене до себе.
Слава Україні.
Ну тут дев'ять сім повинен їхати грати. Сюди і навалювати цього. Угу.
Є пробиття.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
дев'ять сім повинен цього знімати. дев'ять сім, забери його, будь ласка. Я пойду тобі дограю цю всю сторону. Бо що боюсь зараз. Я боюсь ближче під'їжджати, тому що мене можуть розвалити. Чуть-чуть не вистачило поки де, щоб вмазати. Окей, поїхали, ризикнем. Мені можуть.
Пробили.
Ха-ха-ха! Сюда цю відміточку! Сюда на! Іди в домик до мене. Ха-ха! Ха-ха! Приголубили її в будиночок, поклали її. Сюда. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Хорош, хорош. Чувак втопився, правильно, чувак. Я відмітку зробив. Можеш і топитися. Можеш і топитися. Тра-та-та-та-та. Оу, май!
Добрий день, everybody. Слава Україні.
На-на, в вудку йди. Ти що, реально на прогі відчув якусь там живчика об'ївся? Все, до тридцятого, я виїжджаю. Я весь твій. Сюди. <laughs> І арта втопилась, да? Ха, ПТшка втопилась. Хорош, героям слава, привіт, Ромчик. Закрили я третього, сюди. Тудум! Основний калібр, та ти що натисяло нормально. Ну, бій, бій з вісімками. Ну, считай, можна було це все брати. І потрібно було це все брати. Хорош.